Друзі, всім привіт! Ось така новинка. Мандула Super Classic. Це класична циліндрична мандула. Спеціально розрахована для ловлі судака та щуки, сома. Чудова модель, вона ловить всього повністю хижака. Ось така класична циліндрична модель. Вона дуже гарно летить, дуже чудово працює на течії, не бовтає дуже сильно, а також у стоячій воді. Ось така у нас новиночка. Ми врахували побажання всіх наших риболовів і зробили ось таких 12 топових кольорів. Суперова мандулка. Вага її десь приблизно 3,5 грами, довжина 10 см, що є еквівалент 4 дюймів. Проволока, потужна проволока, найтоповіші матеріали, топові гачки корейські. Все зроблено на найвищому рівні, спеціально для наших риболовів. Ось така краса для наших професійних любителів та гідів, а саме з риболовлі. Такі приманки. Люрекс, на жаль, не передає всієї краси, але там ще є додаткові блискавки такі зелені, червоні, ну, в общем, взагалі суперові, такі топові кольори. Деякі з них навіть в ультрафіолеті відіграють. Ну, тобто тут зробили, що могли. От що є найкраще, то ми таке і намагалися зробити, ось що в нас вийшло. Чудові, дуже гарні приманки, дуже чудові кольори, топові кольори, мандулочки, як не як, а по холодній воді, коли силікон не працює, ця тема іноді дуже часто вистрілює, та й літом працює. Ну, взагалі, якщо риба стоїть на ехолоті і не працює силікон, треба надівати мандулу. Чому, не знаю. Не можу я пояснити це явище, проте я знаю на всі 100%, що на ехолоті стояли судаки, на силікон вони взагалі не реагували, а на мандулу вони ловилися. І це вже не є виключення з правила, це є така закономірність. Не працює силікон, одягай мандулу. А буває те і те працює. Ну, дуже чудова, гарна тема, такі гарні гачки. Мандула має бути чудова, мають дуже гарні бути гачки, які мають чудову засікаємость риби, а не так, що вони дуже сильно приплюснуті до тіла, тим самим не багато сходів. Тобто тут зроблено все дуже з розумом.
Ось така краса для наших риболовів. Друзі, кому буде цікаво, переходьте на наші посилання внизу під відео. Там є Інстаграм або Фейсбук, підписуйтесь. Пишіть нам щось під постом або в приват, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Як і силікон, так і мандулки ось такі. Кому що цікаво, будемо дуже раді вас бачити. Інстаграм ASTRUM FiSHING, внизу буде посилання ще раз. Просто напишіть нам <clears throat> у приват або щось під постом, і ми і підпишіться також не забудьте, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Також ваші враження пишіть в Ютубі. Підписуйтесь на канал, будемо раді вас всіх бачити. Ось така краса. Такі мандулочки для наших риболовів. Ну, тут дуже старався, дуже старалися, дуже постарався зробити, щоб це було топовий варіант. Топові. Не просто, а топові. Ну, ціна, звісно, відповідна. Друзі, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і ще раз повторюсь, кому цікаво, до нашого інстаграму або фейсбуку. Пишіть щось під постом або в приватні повідомлення. Ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Доставка є по всьому світу, Укрпочта. Цей комплект вирушає до Канади. Всім дякую за перегляд, всього найкращого, бажаю міцного козацького здоров'я та бережіть себе. Ось така краса. Вклали все найкраще, що могли. Всім дякую за перегляд.